Основний закон держави.
Стаття 1. Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціальна, правова держава.
У великій сім'ї європейських народів будьмо гідними і відповідальними громадянами.
Стаття 2. Суверенітет України поширюється на всю її територію.
Крим, Донеччина і Луганщина – це Україна. Пам'ятайте про це.
Стаття 5. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Але ніхто не вправі жартувати з долею України.
Стаття 10. Державною мовою в Україні є українська мова.
Після століть її поплюження, заборон, спілкуйтесь українською, нехай вона звучить гордо.
Стаття 11. Українська держава сприяє розвитку нації, її культури, традицій.
Дивися, слухай і поширюй українське.
Стаття 17. Захист суверенітету і територіальної цілісності України є справою всього українського народу.
Підтримуйте захисників України та долучайтесь до справи за наше майбутнє.
Стаття 20. Державними символами України є державний герб, державний гімн і державний прапор України.
Шануй державні символи. Пишайся, що ти українець.
Шануйте наших героїв.
Примножуй здобутки гідності, революції.
Будь свідомим громадянином.
Дотримуйтесь української Конституції.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
До Дня Конституції України викладачі Громівської гімназії спільно з творчими фахівцями культури підготували для учнів гру «Квест». Дві команди, учасників якої вибрали шляхом жеребкування, рушили у подорож станціями, на яких мали знайти відповіді на прості, а іноді й складні, але однозначно цікаві питання, а ще виконати завдання. Юридична, історична, законодавча станції, географічна. Спробуйте скласти із пазлів областей карту нашої країни.
Львівська сюди, ось сюди вона
Київська, Черкаська, Кіровоградська, Миколаїв.
Або вгадайте за портретами особистість.
Валерій Залужний.
Ми всі одна країна.
Це Михайло Грушевський, голова Української Народної Республіки.
Угу.
Це Віталій Кличко, він мер Києва і в минулому боксер.
Молодець. І?
І Володимир Зеленський, президент України.
Валерій Залужний, головнокомандуючий України.
Складіть на швидкість із пазлів гімн України, а ще напишіть вірш.
Наша Україна найкраща держава у світі. Такої більше ніде не зустріти. Нас знають усі, дорослі і діти. Наша слава лунає від краю до краю, тож я її люблю і поважаю.
Я мрію, щоб майбутня Україна завжди квітучою і вільною була, щоб діти жили мирно і щасливо, а у дворі калинка цвіла. Ми сильні, дружні і завзяті, і ми мріємо про дитячий сміх. У нас у жилах кров гаряча, тож ворогів здолаєм всіх.
Супер!
Завзято змагалися учасники обох команд. Важливо було не лише пригадати, а й уміло, випередивши суперника, надати повну ґрунтовну відповідь. По завершенню всі учасники отримали солодкі подарунки. Сьогоднішні школярі – це майбутні будівничі своєї країни.
Надзвичайно приємно сьогодні було відвідати цю гру, поспілкуватися із вами і водночас бути частиною, зокрема, вашої команди. Я хочу всім командам подякувати оплесками. Давайте разом. Кожен член команди, кожен учень сьогодні відкрив щось для себе нове. Звичайно, що ви і готувалися, ви відповідали на запитання, але у такий надзвичайно важливий день хочеться, щоб ви зрозуміли, що ви майбутнє нашої держави і саме вам її будувати. І від вас залежить, якою буде наша майбутня Україна. Хочеться, щоб ми були всі такими ж згуртованими, як сьогодні обидві команди, щоб у вас завжди у майбутньому все легко вдавалось і ви з легкістю долали перешкоди. І саме основне, пам'ятайте основні статті Конституції, взагалі вивчайте Конституцію України, дотримуйтесь Конституції України і розмовляйте українською мовою, адже в Конституції зазначено, що наша державна мова є українською. Шануйте наші символи державні, це наш гімн державний, наш прапор, наш герб державний України. І нехай ваше майбутнє буде світлим, радісним, щасливим і заснованим на основних законах Конституції. Тож вітаю вас і дякую вам.
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.